Вітаю, мене звуть Богдана Сімьонова, і я проходила курс «Міні діджитал агенція» і вже завершила та маю чим з вами поділитися. Трішки розповім про себе. Взагалі, своє півжиття, <laughs> напевно, я займалася професійно спортом, але паралельно останні 2,5 роки я працювала в маркетинговій компанії дизайнером, веб-дизайнером, UX/UI дизайнер, але прийшов час, коли мені захотілося більшого, мені стало цікаво спробувати щось своє, і я вирішила почати з своєї маркетингової агенції. Наша команда складається зараз з 5 людей. Це веб-дизайнер, це маркетолог, менеджер PPC та соціальних компаній, фронтенд-розробник, я ще як дизайнер і ще дівчинка, ну, поки це все фриланс, дівчинка як графіст іде, вона буде допомагати так само оформлювати банера або соцмережі. От, і я дуже тішуся своєю командою людей, яких я рахую, що я вже їх набрала, тому що в мене дуже класний з ними вайб, як розповідалось на курсі, що це дуже важливо, і це насправді грає велику роль, тому що в мене з кожним є як окремі, так і спільні гарні стосунки, і це, ви знаєте, дуже файно знайти людей, з якими ви просто можете зізвонитися. Мало того, що класно йде процес роботи, пояснювання, або ти бачиш якісь неймовірні роботи і обговорюєш їх, але ще дуже-дуже надихає збиратися разом і обговорювати ідеї, яких маса просто. У нас постійні брейншторми, які допомагають нам, вони нас мотивують і надихають. І наостанок хочу розповісти те, що ми маємо один проект. Ми працюємо, звісно, ми вже готові до запуску і до пошуку клієнтів. Ми реально повноцінно підготувалися, проаналізували ринок і будемо в подальшому це робити. А тут ми налаштовані вже, ну, типу, назад шляху немає, і велика мотивація допомагати бізнесу нашим клієнтам, допомагати людям в цілому. І щодо цієї програми, так, у нас є особлива програма. Я поки не те, щоб не готова розповідати, звісно, мені хочеться розповісти всьому світу Те, що ми плануємо, але мені б насправді хотілося з часом, якщо вам буде цікаво, розповісти про програму, яку ми будемо інтегрувати в нашу агенцію. Це буде освітня програма, але вона надає великі можливості для великої кількості людей, які мають вади. Особливо в період війни це буде зростати і буде проблема з працевлаштуванням у таких людей, але ми готуємо проєкт, який, сподіваюсь, допоможе і людям, і люди допоможуть нашій IT-сфері розвиватись, тому це те, що взагалі мене зараз дуже сильно водночас зворушує, викликає дуже багато емоцій, і я розумію, що це велика справа і відповідальна справа, але я розумію, що я можу допомогти дуже багатьом людям, і це найголовніше, і займатися тим, що мені дуже сильно подобається. І я дуже, дуже сильно вдячна людям з курсу, взагалі, за всі ці уроки. Я конкретно дивилася дуже багато різного досвіду, і взагалі всі керівники або фаундери, софаундери різні, надихаючі. Про Upwork це взагалі окрема історія, тому що <laughs> я скільки в IT-сфері, я до сих пір не можу зайти в той Upwork, але в мене є реально вже просто прописана інструкція, як це зробити, і ми обов'язково цим скористаємося, тому що без цього ніяк. І саме Upwork став для мене, напевно, найголовнішим пунктом на цьому курсі, тому що, не можна це обходити стороною. Я вважаю, що треба використовувати абсолютно всі можливості для розвитку, для того, щоб йти в одну ногу з усім світом, і найголовніше винаходити щось своє, тому дуже вам вдячна, дуже вдячна команді, дуже вдячна всім за активність і за відповіді на якісь запитання. Щодо плану розвитку і цілі, які ми ставили, в нас цілі діляться на короткострокові, середньострокові і довгострокові цілі. Короткострокові – це перші 2 роки. Звісно, ми націлюємося, по-перше, це запуск, по-друге, це залучення перших клієнтів і третє важливо, що це створення портфоліо, кейсів і робота над репутацією в першу чергу. І, до речі, на курсі про це теж говорили. Я старалася максимально детально запам'ятовувати моменти, про які казали наставники щодо їх помилок на перших етапах, про які вони якби на своїх кроках, на своїх помилках вчилися, і мені це було дійсно дуже важливо.
Дуже багато розповідають людей про якісь базові речі, але мене цікавили саме деталі, на яких от факапи, на яких дійсно десь от провалювалися, потім заново починали. І я ловила це все, і це мені допомогло створювати ці цілі. Далі середньострокові – це 3-5 років, це розширення клієнтської бази, диверсифікація послуг і партнерство та колаборації. А по довгостроковим цілям це 6 і далі років, це лідерство на ринку, міжнародне розширення і інновації та розвиток. В нас дуже-дуже розвивається в всьому світі AI, і дуже важливо йти в одну ногу, завжди в одну ногу з розвитком в цілому світі. І, напевно, дуже важливий момент, який треба проговорити, яка ж моя мотивація і яке натхнення в мене, як у людини, яка живе зараз в Україні в військовий час. Дуже важлива мета – це підтримка української економіки в цілому. І так як ми прописали в довгостроковій цілі це міжнародне розширення, я би хотіла, щоб ми презентували і розробляли щось наше українське.